Доброго дня, шановні клієнти. Сьогодні хочемо поговорити про один з наших найпопулярніших заклепувальників для відривної витяжної заклепки – це Gesipa ACCUBIRD. Ми отримали дуже велику партію цих інструментів від заводу Gesipa в честь їхнього сімдесятип'ятиріччя. Вони нам надали величезну партію по дуже класній ціні. Ціна вказана на нашому сайті. Інструменти постачаються в пластикових кейсах, які в свою чергу йдуть в картонних коробках. Комплектація інструменту незмінна. Зарядний пристрій, один акумулятор на дві ампер-години, ну і відповідно інструмент з усіма насадочками. Насадки знаходяться на корпусі. Ось тут. Закриті ключиком, щоб вони не випадали. Інструмент працює з усіма типами, видами, матеріалами заклепки від два і чотири до п'ять і нуль. Е, інструмент дуже і дуже якісний. Gesipa – це найпотужніший і найкращий бренд, напевно, по всій Євразії. Е, гарантія на інструмент один рік. Е, будь-які питання, які у вас виникають, ви можете задавати на наші почти, телефони, Viber, Telegram або будь-який інший ресурс.